Так, привіт, друзі! Давненько у нас не було відосиків, ну, власне, сьогодні знімаю. А сьогодні поговоримо про те, як не втрачати наші кормушки, як не обрізати наш шнур або жилку на агресивному дні. Відразу скажу, що я живу в місті Київ. Тут дуже сильно поросле дно Дніпра оці от річковою мідіями та іншими молюсками. І на цьому дні дуже і дуже часто в багатьох місцях втрачаються кормушки саме не через те, що вони чіпляються, а через те, що шнур або жилка просто перепилюються, або цю от пилку наждачку, яка знаходиться на дні. А, тож я покажу, як я навчився з цим боротися, ну або принаймні, як я навчився мінімізовувати кількість обрізаних кормушок, кількість їх втрат. А відразу скажу, що я буду використовувати шоклідер і покажу, як його в'язати. Найголовніше, покажу вузол, як його прив'язувати до основної жилки. Також тут же скажу, що пробував використовувати просто як основний шнур товсту чотирижилку, яка би не мала різатися, але вона ріжеться. От, ну і, власне, до чого прийшов, відразу скажу, що це просто звичайний шоклідер з монофільної жилки. Все-таки монофіл, а навіть найгірший, найм'якший, ну найгірший для даних умов, найм'якший монофіл, він все-таки ріжеться не так сильно, як найкращий, найабразивостійкіший шнур. А тому все-таки я прийшов до того, що використовую як основний шнур жилку, як правило, восьмижильну, тому що вона не, ну, не гуде оцієї от пилки немає по кільцям, коли ти виматуєш кормушки, це от а з, восьми, з тонкою восьмижилкою все-таки працювати приємніше особисто мені. От, і до цієї восьмижилки я в'яжу шоклідер із монки. А яку монку використовувати? А якщо... А, і так, і ще я ніколи не використовую фідергама, тому що риба не дуже... Ну, коротше, складно контролювати рибу, коли ти використовуєш фідергам, і особливо, коли ловиш на камінні і потрібно брати її в підсак або ж рукою під берегом. От, оцей от момент дуже стрьомний, коли ти рибу підводиш до берега, а шоклідер тягнеться, і вона така опаньки, а я пішла кудись туди. От, тому ніяких шоклідерів, снасть максимально проста, яку я зміг зробити, ну, до якої я прийшов, і, власне, показую, в'яжемо. А тут яка, яка штука важлива? Перше, вибір жилки. Раніше я використовував Shimano Technium або Shimano Ultegra, в принципі, це одне і те ж саме, там якісь написи на коробці вони відрізняються, але для себе я різниці між цими двома жилками не знайшов. Буває чорна, буває Invisitec, це така а, напівпрозора сіра з невеличким таким фіолетовим відливом. На сонці вона так блищить прикольно. От. Але Потім з'явилася у флагмані ось така от жилочка, або ось така. Це якісь такі закоси під Prologic Mimicry, ну, в плані кольору. Тобто, як ми бачимо, ці жилки, вони такі от у нас трошки, а ну фокусуйся. Ну, типу, як камуфляжні, от вони покрашені неоднорідно. І виглядає все це доволі прикольно. Скоріше за все, це все робить один китайський завод. Десь там вони пакуються у багато брендів, в коробки багатьох брендів, наматуються на шпулі багатьох брендів, в тому числі флагман, не тільки, є щось там три D, щось там Invisible. Але а прикол флагмана, ну або ж Carp Pro, не так важливо, в тому, що тут доволі точно виміряні діаметри, і якщо ви користуєтесь або користувалися для цього хорошою японською жилкою, то в принципі для вас не буде сюрпризом, ну, те, що вона буде відрізнятися за реальним діаметром сильно від а, заявленого. Тобто тут діаметри вказані доволі точно. От. Тому використовую зараз саме їх. А в чомусь вони, в принципі, подібні на Shimano Technium або ж на Shimano Ultegra. А вони також тонуть. На оцій от на сайті написано, що вона плаває, але ні, вона тоне. А вони також тягнуться не дуже сильно, тобто, ну, воно тут в камеру не поміщається, але доволі невеличкий відрізочок взяв. Логічніше було б взяти хоча б метр. Але менше з тим, я думаю, ну, бачите, хто працював з Техніумом, хто його любить, от знають, що жилки від Shimano Technium Ultegra, вони мають невеличку розтяжимість і, в принципі, ця штука також розтягується доволі не сильно. А плюс вона, з однієї сторони, вона еластична, вона має невисоку пам'ять, і при цьому вона, отак от, так би сказати, доволі жорстка. От, м- я не знаю, як це описати. От це от поєднання, з однієї сторони, вона ніби така жорстка і пружна, так? Але при цьому така доволі еластична. Ну, це можна скоріше відчути. Знову таки, є якась схожість з Техніумом. Не один в один, але от щось схоже є. А, тому, як варіант, рекомендую або це, або Shimano. А дуже м'якенькі коропові жилки саме для того, щоб не для того, щоб додати додаткової амортизації нашій снасті, не зливати там велику рибу, щоб вона не обривала повідці, щоб у нас шоклідер грав роль фідергама і розтягувався.
А використовувати можна, там деякі жилки від Climax є прикольні. Ну, коротше, насправді коропових жилок м'якеньких дуже багато, але у них є одна проблема. Ну, перш за все, коли ви закидаєте, там трошки треба звикнути до того, що кормушка починає вилітати трошки пізніше, ніж би використовували жорстку жилку або шнур. А по-друге, вони все-таки ріжуться, обрізаються об агресивне дно набагато сильніше, ніж ось ці. А ще я пробував використовувати флюрокарбон, от відразу скажу, ні, не варто. А чому? Тому що флюр має... Ну, коротше, на розрив він не такий міцний, як наша монка. І він жорсткий, він абразив тримає добре, але до того, як закинути снасть у воду, ви його відстрелите просто-напросто з важкими кормушками. Тому що він на вузлах не витримує навантаження і просто відбуваються відстріли, тому навіть не рекомендую пробувати застосовувати вам флюр. Ну, а тепер, власне, зв'яжемо і найголовніше покажу, як прив'язувати шнур до цього нашого монофільного шоклідера, тому що в фідерній ловлі нам вузол морква не дуже підходить, який суперпопулярний, в принципі, тому що нам важливо, щоб він був конусним і вилітав не тільки в одну сторону, а ще й він щоб залітав в іншу. Ну, тобто не вимотування, тому що ми закидаємося, вимотуємо доволі часто, особливо якщо ловимо там не ляща, а якусь білу різну рибу, плотву, густеру, синців і так далі. От, плюс на цей вузол це додаткова така точка, на яку може чіплятися різне сміття, яке несе течію. Він має бути, по-перше, мінімальних розмірів, по-друге, легко проходити і в одну, і в іншу сторону а через кільця, особливо через кільця квівертіпів, там, де вони найменші. Ну, а тепер, власне, в'яжемо. Що нам для цього знадобиться? А, власне, жилка я для фідерів, от, для, для рибалки з кормушками вагою до ста грамів включно. В основному я зараз використовую ось такі. В принципі, на сто двадцятки я також ловив з цією нуль тридцять п'ятою жилкою, ніби не стріляє, ніби окей. А, тобто на фідери з верхнім тестом, ну, в мене там сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят грамів, і для рибалки кормушками вісімдесят, сто, зрідка сто двадцять грамів я використовую завжди шоклідер з нуль тридцять п'ятої жилки. Можна пробувати нуль три, але все-таки я би рекомендував тягнутися в сторону нуль тридцять п'ять, матиме менш, матимете менше проблем з відстрілами. А для медіум фідера я, як правило, використовую там від нуль двадцять п'ять до нуль двадцять вісім, ну це нуль двадцять дев'ять, трошки потовще, майже нуль три. В принципі, теж підходить, але і з нуль двадцять п'ять проблем Ну, з відстрілами кормушок вагою там до шістдесяти-сімдесяти грамів, навіть якщо кидати дуже там точно, дуже далеко, дуже сильно, то проблем ніяких немає. У мене нуль двісті п'ятдесят п'ять техніум от закінчився, я починав, почав застосовувати цю, вона трошки товще, в принципі, теж окей. Ну і відповідно тут якби вісімдесятки швиряти з усією силою також вона не порветься. Ну а тепер, власне, в'яжемо. Що нам для цього потрібно? Це, власне, жилка для шоку. Далі нам будуть потрібні... Я використовую ось такі силіконові стопори. Їх розмір буде залежати від розміру вертлюжка, який ви будете застосовувати. В принципі, замість стопорів це можуть бути якісь там бісерні бусини або спеціальні стопори карпові, такі циліндричні бувають. Це насправді не сильно важливо, але ну, мені подобаються отакі от м'якенькі стопори. Також ми візьмемо, ну от я купив такі відразу, вертлюжок з карабінчиком. Можна купувати окремо і збирати карабінчик плюс вертлюжок. Ну і, власне, якийсь, давайте візьмемо так побільше, щоб було краще видно. Ось таку штуку, вертлюжок. Ну, це, власне, все, що нам буде потрібно для того, щоб зв'язати шоклідер. Перше, що ми беремо, жилку нашу. Відразу одягаємо сюди наш вертлюг з карабіном. Далі одягаємо, а, це буде інлайн. Можна в'язати і патерностер, але з товстою жилкою прямо не рекомендую, та і на течії воно вам не потрібно. Якщо дуже хочеться якось стопати, щоб це от було ніби як патерностер, от, щоб тут риба якось там додатково самозасікалась, хоча вона і так прекрасно самозасікається, то можете спочатку один стопор сюди, ну а потім другий сюди. Але вистачить з головою і одного. Стопор стягнули, так? Далі беремо наш вертлюжок. На стоячій водоймі можна навіть не використовувати іноді. Теж має сенс, тому що найкраща снасть — це та, з якої нічого прибрати, не в яку нічого додати. А можна отут обійтись навіть без нього. І в'яжемо. А тепер нам потрібно скрутити, зробити скруточку. І крутимо однією рукою в цю сторону, іншою в іншу. Тобто цей палець я якби ніби скручую, піднімаю вверх, вгору, а цей вниз. І у нас виходить отака от штука.
Ось така от ковбаска. Ну, насправді це не ковбаска, це скрутка. Просто я трошки зголоднів, мабуть. От. А, приблизно там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів я, ну, роблю ближче до двадцяти сантиметрів, але насправді це не так важливо, і п'ятнадцять буде достатньо, залежить від типу кормушок, які використовуєте, можливо, навіть і десяти буде достатньо. От. А що ми далі беремо? Тут ми в'яжемо звичайний вузол вісімку. Як він в'яжеться? Це ми складаємо. Отак от. Закручуємо один раз, півтора і два рази. Затискаємо і протягуємо сюди. Ну і от бачимо наш класичний вузол вісімка. Обов'язково його змочуємо і, власне, затягуємо. Затягнути треба добре і можна, можна так от посмикати. А, власне, все. Обрізаємо ось тут кінчик. Його не обов'язково обрізати прямо під нуль, можна там залишити там пару міліметрів. Головне, не переріжте зайве. Є таке. Ну і, власне, ось, наша оснастка готова. А, як правило, я ловлю фідерами три і дев'ять, тобто ця штука вже готова до використання. Як правило, я ловлю фідерами три і дев'ять, використовую шоклідери приблизно довжиною дев'ять метрів. Тобто я відміряв, що оцю частину шпули я прикладаю до плеча з однієї сторони і на витягнуту руку отак от витягую дев'ять разів, плюс-мінус дев'ять метрів виходить. Потім все це обрізається. Ну, зараз ми обріжемо сильно коротше, просто щоб, щоб продемонструвати. Ось ця штука потім дуже і дуже легко, вам не обов'язково нав'язу-, не обов'язково сидіти і в'язати все це прямо на рибалці, коли ми обриваємось, обрізаємо, тому що відриви самого шоклідера теж все-таки бувають, як правило, рветься він саме на вузлі, там де ми прив'язуємо його до жилки. От, буває таке. Тому а, я нав'язую їх кілька штук і їду на рибалку вже з повністю зв'язаними отакими от шоками. Зберігаються вони дуже і дуже легко. От, дивіться, для цього ми беремо якусь з-під флюра, з-під жилки, якусь таку от невеличку шпулю, катушку, якщо хочете. А головне, щоб там був отакий от стопор. І просто отак от Намотуємо її таким от чином. Ну і залишаємо у нас хвостик, який уже і будемо... І ось тут він фіксується десь, так? Ну, коротше, ось тут він фіксується. А нав'язати таких шоків можна дуже багато. В принципі, десь три штуки спокійно поміщаються на оцій от шпулі від флюра. І відразу за оцей от хвостик до повного розкручення можна отак от брати і в'язати наш основний шнур. Я не пам'ятаю, як точно називається цей вузол. Тут десь має з'явитися напис, як він там називається у нас. А суть в чому? Ми беремо наш шок, складаємо отак от вдвоє, робимо такий хвостик сантиметрів п'ятнадцять може. От, просто робимо петлю. Далі в цю петлю ми просуваємо нашу жилку. Є таке. Просунули. Затискаємо її ось тут. І починаємо навкруги просто отак от обматувати. Робимо, ну там, я, як правило, одинадцять обертів роблю, зробити на один-два менше нічого страшного. Ну, більше п'ятнадцяти там його трошки складніше буде в'язати, але я думаю, що не сильно ви цим обмежені кількістю. Хочете більше, якби, будь ласка. Що тут важливо? Важливо запам'ятати, що з цієї петлі у нас шнур, оцей от основний, який йде до шпулі з катушкою, він виходить отак от вниз, от сюди. От. Я спочатку його клав так, щоб він виходив з петлі ніби як вниз. Це дуже важливо. От ми зараз все це намотуємо, намотали, і оцей от наш вільний кінець протягуємо також вниз. Ну або вгору, якщо у вас на початку вгору. Тобто оці от два хвостики у нас мають виходити з петлі в одному напрямку. Не один вгору, інший вниз, а два в одному напрямку обов'язково, інакше цей вузол розв'яжеться. Ну і далі ми його відповідно змочуємо і затягуємо. Тут не поріжте пальці, важливо, можемо допомагати собі. Так от, добренько затягнули, і тепер ще, ну, я, як правило, на щось його намотую. На ось такий інструмент, він гумовий, щоб не різати пальці. І отак от в кінці ще добренько так варто посмикати, щоб затягнути його на максимум. Чому це важливо? Тому що нам вузол відразу треба підрізати прям ці от хвостики прям-прям під вузол. Є таке.
Тепер обрізаємо. Тут на шнурі можна залишити якийсь невеличкий хвостик. А от жилку дуже і дуже важливо підрізати. По-перше, вона має бути підрізана дуже коротко. По-друге, її варто різати не під прямим кутом, а от, як би вам показати, отак от склали, так? Повертаємо її, щоб у нас в одній площині знаходилась і основний шоклідер, і хвостик від нього. Є таке. І отак от трошки під кутом підрізаємо його. Таким от чином. Зрозуміло, так? Ну, але відповідно, що робимо це дуже коротко. От, тоді в цього вузла з'являється якась така невеличка конусність. І він дуже легко проходить через кільця і не вибиває вам вставки в кільцях. В принципі, він навіть схожий трошечки на моркву, але це не вона. Ну, візуально я маю на увазі. Ну, власне, все готово, і цей мініатюрний вузлик легко проходить і в одну сторону в кільця, і в іншу. І, на відміну від моркви, він є таким максимально тонким з обох сторін, бо морквочка у нас все-таки вона тонка з однієї сторони, і тут така прям балабуха трошки виходить. І цією штукою з товстим шнуром, з товстою жилкою і з маленькими кільцями на квівертіпах дуже легко їх повибивати, вставки з квівертіпів взагалі зламати, якщо на нього не чіпляється там якогось пуху, сміття чи щось таке. Цей вузол також, в принципі, на нього щось чіпляється, і треба за цим слідкувати, але значно менше. От я знайшов це такий собі найпростіший вузол, який, в принципі, мене задовольняє. І проходить і в одну сторону легко вилітає, і заходить в іншу сторону в фідерні кільця доволі легко. Не створює ніяких проблем. Ну, власне, так. Приблизно ось так я борюся з обрізаннями моїх оснасток. Плюс оця штука, цей от відвод жорсткий доволі, він дуже сильно допомагає боротися з тим, щоб повідці наші не чіплялися і не перекручувалися з, з нашою кормушкою. От. Тобто виглядає це от, от так ось приблизно. Бачимо, так? У нас вертлюжок завжди знаходиться знизу кормушки, а оця штука доволі жорстка. Зі шнура такою жорстку зв'язати не вийде. В принципі, абсолютно точно так само ви можете все це в'язати і на товстому шнурі, але Спробуйте на жилці, якщо ніколи ще не пробували. От прям рекомендую, скоріше за все, вам сподобається. А на цьому попередньо все, але якщо ви подивились це відео, у вас до цього було все ок, ваша снасть простіша, і ви подивились на це і не знаєте, чи вам це потрібно, то вам це не потрібно. Якщо у вас виходить просто ловити, використовуючи там нуль двадцять п'ять шнур на основному шнурі, у вас ніч-, як основний шнур, в'язатися прямо на ньому, вас нічого не бісить, то окей, не ускладнюйте собі життя. Тому що ідеальна снасть, повторюсь, це та, з якої немає чого прибрати, а не в яку нічого додати. Якщо ви знаєте інші способи, використовуєте інші способи для того, щоб не обрізати вашу, ваші фідерні снасті на агресивному дні, то ласкаво прошу в коментарі, я думаю, що людям буде корисно. Або якщо ви знаєте, як покращити щось тут мінімізувати, мінімізувати в цій снасті, також ласкаво прошу в коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео, все-таки старатимусь хоча б раз на пару місяців щось та випускати. Не забувайте підписуватись на канал і до зустрічі в коментарях.